І так, послухайте уважно. Сьогодні в нас дуже важлива нова вже тема. А, Відкрити зошити, запишіть в них сьогоднішню дату, шосте березня.
У мене було питання до домашнього завдання.
Давайте розберемо тоді домашнє завдання. Да.
Я там дуже запуталася у виразу номер п'ять.
Вираз номер п'ять, зараз подивимось. Угу. Можемо розібрати. І так, п'ятий приклад. Да? п'ять цілих п'ять дев'ятих мінус шість цілих вісім десятих поділити. Я хотіла нагадати, контрольна буде теж, коли ми вже вийдемо в школу, тобто у вівторок, мабуть. Ну, я вийду, бо я на цьому тижні ще хвора. Поки що не одужала. І помножити на три цілих шість десятих. Але ми йдемо далі. А подивіться, будь ласка. А, тут перша дія буде в першій дужці, друга дія в другій, а далі вони а, йдуть по черзі. Третє ділення, четверте множення. І так, перша дія в першій дужці. Я відразу, щоб час зекономити, переведу звичайний дріб у десятковий. Можна скоротити тут на два. Завжди, коли ви переводите звичайний десятковий в звичайний, дивіться, чи можна скоротити, бо якщо ви це не побачите, там спільний знаменник був би дев'яносто, а так сорок п'ять, поменше все ж таки, так? п'ять і дев'ять – це взаємно прості числа, спільний знаменник сорок п'ять. Додаткові множники, тут у нас п'ятірка, тут у нас дев'ятка, і буде двадцять п'ять, і чотири ж дев'ять, тридцять шість. Тепер, якщо вам треба від меншого відняти більше, ви ставите мінус і від більшого віднімаєте менше. Тут нічого відчеплювати не треба, бо тридцять шість більше, ніж двадцять п'ять, буде мінус одна ціла одинадцять сорок п'ять. Так, друга дія. дві цілих тринадцять тридцятих відняти дві цілих одну дванадцяту. В будь-якому разі при додаванні чи відніманні дробів з різними знаменниками треба звести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят.
Тут додатковий множник два, тут п'ять. Тут буде двадцять шість, а тут буде п'ять. І теж ви від більшого віднімаєте менше, буде додатнє число. Цілої частини вже не буде, буде двадцять одна шістдесята. Але можна скоротити на три, це буде сім двадцятих. Так, третя дія – це результат першої дії мінус одна ціла одинадцять сорок п'ятих поділити на сім двадцятих. Ну, результат буде зі знаком мінус. Тепер перший дріб переводимо в неправильний, п'ятдесят шість сорок п'ятих, а другий дріб перегортаємо двадцять сьомих. п'ятдесят шість ділиться на сім, тут буде вісім, сорок п'ять і двадцять на п'ять, тут дев'ять, тут чотири, більш нічого не можна скоротити. Не загублюємо мінус, буде мінус тридцять дві дев'ятих. Це буде мінус двадцять сім, це три цілих п'ять дев'ятих. Ну і четверта дія мінус три цілих п'ять дев'ятих помножити на три цілих шість десятих. Теж шість десятих можна скоротити. Вже переводжу в неправильні дроби. А три ж дев'ять, ну ми тільки що це робили, тридцять дві дев'ятих. Давайте тут напишемо так, тридцять шість десятих, я не буду скорочувати, все одно зараз скорочувати. Тут буде чотири, тут один, тридцять два і десять на два скорочуємо. Тут буде п'ять, а тут буде шістнадцять. І буде мінус шістдесят чотири п'ятих. шістдесят поділити на п'ять – це дванадцять цілих чотири п'ятих. Ось такий результат. Є запитання ще до Д З? Так, якщо немає, сьогодні ми з вами будемо проходити взагалі нову тему. Це вже буде тема, якою ми будемо займатися після контрольної роботи. Тема називається «Розв'язування рівнянь». І так, напишіть сьогоднішню дату, шосте березня. Класна робота. І давайте поспішати, бо ми витратили час на розбір Д З. Класна робота. Тема розв'язування рівнянь. А взагалі сьогодні ми з вами дізнаємось декілька нових а, способів розв'язування рівнянь. Ми з сьогоднішнього уроку починаємо розв'язувати рівняння такого типу, як раніше ми не розв'язували. Це рівняння, в яких а, змінна міститься з обох сторін від знака рівності. Ось таких, наприклад. Тобто раніше рівняння вам завжди давали такі, щоб у вас змінні були з лівої сторони, а числа з правої. А тепер ви можете зустрітися з будь-якими рівняннями.
І а, розв'язувати ми їх будемо за допомогою двох таких важливих властивостей. І так, по-перше, ці властивості а, ґрунтуються на такому, а, на такій властивості, яка пов'язана з будь-якими рівностями. Якщо в нас є вірна числова рівність А дорівнює Б, то якщо я до обох частин цієї рівності додам будь-яке число С, воно може бути від'ємним і додатнім, то рівність залишиться вірною. Запишіть, будь ласка, цю рівність. А це означає, що якщо я е, хочу позбавитись від якогось доданка, ну, от, наприклад, у нас є таке рівняння, дивіться, не треба це записувати. Ну, от рівність цю запишіть, а далі, наприклад, якщо в нас є рівняння х плюс два дорівнює п'яти, так ось я хочу позбавитись від доданка два, щоб справа з лівої сторони залишилося лише х. Що треба зробити, щоб два зникло? Відняти двійку, так? Ну, але я не можу з одного боку відняти двійку, з іншого це не зробити. Тому я з двох боків, бачите, віднімаю число два, додаю число мінус два. два мінус два дає нуль, тобто тут залишається х, а п'ять плюс мінус два дає число три. Тобто можна сказати так, ця двійка перемістилася в той бік, бачите, зі знаком мінус. Це нам дає таке дуже важливе правило. Яке саме? Що якщо я а, якийсь доданок в рівнянні переношу з однієї частини рівняння в іншу, то при цьому треба змінювати його знак на протилежний. І у рівнянні, яке ми отримаємо, корені будуть такі самі, як і у першого. І так, запишіть це а, найважливіше правило, яке ми сьогодні будемо вивчати, і найчастіше його використовувати. Перепишіть його, будь ласка. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, кома, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Коли ви це запишете, я це поясню, як ми використовуємо на практиці.
Ви готові, діти?
Ні, почекайте ще.
Скажете мені так, коли будете готові.
Все.
Так, все. Тепер подивіться, як ми це будемо.
Можете подождать, пожалуйста?
Давайте швиденько. Дивіться, я хотіла показати приклад, як ми це будемо використовувати. Наприклад, раніше в нас були такі рівняння. От не було, точніше, таких рівнянь, ми не вміли такі розв'язувати. А як ми можемо розв'язати таке рівняння? Перенести а, ікси в ліву сторону, а числа вправо. У нас раніше е, з двох сторін від знака рівності іксів ніколи не було. Ми можемо завдяки цьому правилу зробити так, щоб було як раніше. Тобто нам заважає ось цей х, я його повинна перенести сюди. А ця мінус одиничка нам теж заважає, ми її перенесемо в той бік. Дивіться, з того боку, з лівого, ми нікуди не переносили два ікси, ми їх так і перепишемо. А той доданок, який ми переносимо, при перенесенні змінює знак. Був х з правої сторони з плюсом, тоді в ліву сторону він перейде зі знаком мінус. Що в нас було справа? Число п'ять, яке ми нікуди не переносили, тому з тим же знаком ми його і перепишемо, а мінус один перенесемо в той бік зі знаком плюс. Ви побачили, що я зробила, діти? А, ось ці стрілочки можете перші рази малювати, але це не обов'язково, вони просто показують, що відбувається. два ікс мінус х – це буде один ікс. п'ять плюс один буде шість. Все. Тому ми розв'язали рівняння. Ми знайшли, чому дорівнює х, тому рівняння наше розв'язане. Відповідь шість. А, давайте подивимося, яке ще є правило. Друге правило а, формулюється ось таким чином. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те ж саме число, яке відмінне від нуля, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Запишіть, будь ласка, цю е, фразу, і я після цього покажу, як ми це м, використовуємо на практиці. І так, друге правило говорить ось про що. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те ж саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. І так, є.
Ні, чекайте.
Коли можна, скажете, так, Олена, це ти казала, що почекайте, да?
Так.
Так, можна е, ще один приклад проілюструвати, це друге правило.
Так.
Що в нас є рівняння, ми можемо його розв'язати і, ой, вибачте, і таким способом, яким розв'язували раніше, тобто знайти х як невідомий множник, да? чотири поділити на одну третю. А можемо і другим, от, за допомогою цього правила. Дивіться, наша задача зробити так, щоб тут залишився лише х, а заважає множник одна третя. На що треба помножити одну третю, щоб вона перетворилася в одиничку? На три. Пишуть таку риску, яка показує, що ми обидві частини множимо на одне й те ж саме число. Така риска пишеться помножити на три. І ліву і праву Частину рівності домножаємо на три. Тут трічки скорочуються, бо ця трійка йде в чисельники, залишається просто один ікс, а тут буде дванадцять. Ось як ми будемо використовувати друге правило. Ну, і на більш складених рівняннях теж, але поки що такий приклад приведіть. Ну і давайте подивимось, як ми на практиці будемо застосовувати перше правило. Воно, ой, вибачте, буде чистіше, ніж можна було а, вже далі. Правило записали, діти?
Да-да-да.
Так.
Так. Так. Приклади записуйте і давайте подивимось, як ми це будемо використовувати на практиці. Номер тисяча сто двадцять шість. А я можу стирати всі записи?
Да.
Добре.
Так.
Насправді це не дуже важко, треба просто звикнути і не плутатися, і пам'ятати таке правило, що те, що ми переносимо, змінює знак, а те, що ми не переносимо, залишається з тим самим знаком. Дивіться, діти, у вас є рівність, рівняння, так? Наша задача буде така, ми будемо завжди переносити всі змінні в ліву сторону, а всі ем, числа вправу. Яка змінна в нас знаходиться не з того боку, що треба? Ось ця, ось ці два ікси, вони знаходяться не там, де їм треба. Тому їх треба перенести в той бік. тридцять там знаходиться, де треба, сім іксів там, де треба. Тому те, що ми не переносимо, ми не будемо ніяк змінювати. А те, що перенесемо, при перенесенні через знак рівності, воно змінить свій знак. Тобто, що я бачу? Що в мене тут стоїть сім іксів з лівої сторони, два ікси туди підуть зі знаком мінус. Це буде дорівнювати мінус тридцяти. Скільки це буде? сім іксів мінус два ікси. Це буде п'ять іксів.
П'ять, сім.
І це дорівнює мінус тридцяти. А з цього як знайти х? Х – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба мінус тридцять поділити на п'ять. То далі ми розв'язуємо, як завжди. І це буде мінус шість. Відповідь мінус шість.
Так, давайте візьмемо друге рівняння.
А можна спитати, а куди х уходить?
Так. А він нікуди не уходить. Де він уходить?
Ну, п'ять х дорівнює мінус тридцять.
Він нікуди не виходить.
А,
Ми знаходимо х як невідомий
ну, так.
множник. Зрозуміло?
Так, так.
Так, а йдемо далі. дев'ять іксів плюс шість дорівнює десяти іксам. Так, що тут ми робимо? Теж, діти, домовляємось переносити змінні в ліву сторону, числа вправо. Яка зміна стоїть не там, де їй потрібно? Ось ця. Тобто ми туди перенесемо, а шість іксів перенесемо в той бік, бо числа повинні стояти а, з ліво, з правої сторони. Так, дев'ять іксів нікуди не переносимо, з тим знаком ми пишемо. десять іксів були з плюсом, тому в той бік, в лівий, йдуть зі знаком мінус, а шість йде зі знаком мінус. дев'ять мінус десять – це мінус один ікс. І як знайти х? Треба мінус шість поділити на мінус один. Мінус на мінус дає плюс, і це буде просто число шість. І так, чи зрозуміло це?
Якщо чесно, то мені не зрозуміла ця тема, я не розумію, як ви це робите.
Дивись, Настя, нам треба, якщо в нас є рівняння, щоб ікси були з лівої сторони, а числа з правої. Ось дивись на, дивишся на друге рівняння. А що з тебе, в тебе стоїть зліва? Змінна, вона нас задовільняє з, ці, з цього боку? Відповідай мені, Настя, на мої поставлені питання.
Так.
Від, задовільняє, тому ми її там і залишаємо. Число повинно стояти з того боку, воно нас тут не задовільняє, тому його треба перенести в іншу сторону.
Так. А чому у нас мінус?
десять, бо при, ми ж записали правило, головне правило на сьогодні яке? Якщо ми переносимо доданки в рівнянні з однієї частини рівності в іншу, то вони змінюють свій, свій знак. Дивись, десять іксів було з цього боку зі знаком плюс, тому в той бік воно переноситься зі знаком мінус.
Так.
Так зрозуміло?
Зрозуміло. Так.
шість було не з того боку, тому нам треба його перенести. При перенесенні число змінює свій знак. Тому ми пишемо зі знаком мінус. Так зрозуміло?
Так, зрозуміло, дякую.
А далі, дивіться, ми просто робимо ці дії, які тут є. десять, дев'ять мінус десять. Від меншого ми віднімаємо більше, ставимо мінус, мінус один. І далі знаходимо х як невідомий множник. Відповідь, мінус, відповідь шість. А, да, Катюша, є запитання?
А я хотіла запитати, а це нова тема повністю, чи ми повторюємо?
Нова, її на контрольній не буде. Це нова тема вже. Це.
А, просто я у своїй попередній школі у п'ятому класі, мені здається, проходила це.
Ви робили такі, да? Ну, може, а як ви знали від'ємні числа?
Да.
Ви ж не знали, що знак можна змінювати. Може, вам показували, але незаконно.
Ну, не знаю, можливо, без від'ємних.
Ні. До того, як ви вивчаєте додатні та від'ємні числа, ви такого не могли робити. Може, батьки показували. Батьки, ну, іноді показують раніше, ніж треба. Бо вони не знають просто, що це пов'язано з додатніми та від'ємними числами. Давайте ще третє встигнемо. Мінус чотири плюс три ікси без додатніх та від'ємних чисел, це в п'ятому класі не можна. Ну, якщо ви в п'ятому класі вивчали додатні та від'ємні числа, може, якісь програми такі є. Так, тепер дивіться теж, щоб не було запитань, які зміни треба переносити. Ось ці стрілочки не обов'язково малювати, взагалі їх не малюють, просто, ну, перший урок ми малюємо. Три ікси треба переносити? Ні, вони з лівої сторони, так, як і повинні стояти. Мінус чотири треба переносити, діти? Числа повинні бути тут.
Так, думаю.
Так.
Да? Мінус чотири туди перенесемо з яким знаком? З плюсом, так? А з того боку, з правої сторони, який доданок треба перенести? Він не з свого боку. вісім іксів. Де повинні ікси стояти? Зліва, а вісім іксів у вас справа.
Зліва.
Тому вісім іксів треба буде перенести. Число шістнадцять там, де й треба. Ось пишете собі дорівнює, це якби ваша межа така, так? І дивіться, що ви не переносили, ви з тим знаком і переписуєте. Три ікси ви не переносили. Перед трічкою був плюс, ну я не пишу плюс три. А ось вісім іксів переносимо сюди з протилежним знаком. З того боку, що в нас стоїть, число шістнадцять, так ми його і переписуємо, а чотири пишемо з яким знаком?
Зі знаком плюс.
Плюс. Плюсом.
Ну, тепер додаємо, ну, чи віднімаємо три мінус вісім, це мінус п'ять іксів. І шістнадцять плюс чотири – це двадцять. І щоб знайти х, ми знаходимо його як невідомий множник. Ми двадцять ділимо на мінус п'ять. Тобто далі ми нічого не переносимо, просто розв'язуємо, як ми раніше розв'язували такі рівняння. Як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Якщо ми ділимо числа з різним знаком, результат завжди з мінусом, і це буде мінус чотири. Так, чи є запитання до цього рівняння? Може, треба ще раз пояснити?
Ні.
Кошка, бачите, моя теж возмущена. І так, дивіться, діти, а так як ми дуже мало встигли сьогодні, ми записували правило, в мене до вас питання. Господи. Ми робимо лише ось ці три рівняння з номера тисяча сто двадцять сім. Це ваше домашнє завдання. А, якщо завтра буде дистанційне навчання, тоді ми зустрінемося. А якщо ні, то зустрінемося вже, коли буде очне. Тобто я ще сьогодні, завтра, післязавтра буду а, вдома, я хвора ще. А у вівторок в будь-якому разі зустрінемось. І тоді вже будемо писати контрольну. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення,
Дякую, до
До
Олежик.
побачення.
побачення.